Добрий день, малята! Це я, ваш вчитель, і моє ім'я Наталія. Наташа. Подивіться, що я вам приготувала. Що це? Це іграшки. І сьогодні ми будемо вчити, як називаються іграшки і як ними грати. Отже, перша іграшка – це лялька. Ляля. Можна казати і так. Запам'ятовуємо назву і жест. Ляля. Наступна іграшка – це м'яч. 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 Наступна іграшка, яку люблять хлопчики, це машина. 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 Ще є кубики. Кубики. І ось така велика різнокольорова пірамідка. Пірамідка. А зараз я покажу вам, як можна гратись цими іграшками. Кубики. Кубики. Як можна грати кубиками? Перше, ми можемо їх ось так викладати, і у нас буде дорога. По цій дорозі можна ходити, може їхати машинка, можна зробити дорогу ось таку. Зараз покажу. Ось така дорога, і ось тут може їхати машина. Ще можна будувати вежу. Наприклад, ось так. Ставити кубик один на одний. А. Або ось так. Пограйте і зробіть фото, щоб я теж побачила, як ви граєте кубиками. Машина або авто. Авто, машина. Ми граємось і говоримо.
Джі. Можна гратися в одному самому, а можна гратися вдвох, трьох і більше, коли дітки граються своїми машинками наввипередки. Можна побудувати гараж для машин, можна перевозити іграшки. Ось так грайте машинами. Ляля або лялька. Як можна грати? Можна її качати і говоримо а-а-а. Малята, візьміть ляльку і пограйте з нею. А-а-а. Можна з нею гуляти, можна її годувати, можна з нею дивитись, наприклад, у віконечко, можна з нею обійматись, одягати її, можна її мити, мити ручки, мити голову. Ось так пограйтесь з лялькою. І моя найулюбленіша іграшка – це м'яч. Зараз я вам покажу маленький м'ячик. Ось такий. Як можна грати? Можна котити від долоньки до долоньки. Можна ловити, кидати мамі і ловити. А мама буде кидати вам, і ви будете ловити. Можна набивати м'ячик, можна ніжкою бити, а можна кидати у коробку. Ап! І ще спробувати. Ап! Не вийшло. Попробувати ще. Ап! Є! Пограйте м'ячиком і закидайте в коробочку або в корзинку. Грайте м'ячем на вулиці, коли гуляєте. Грайте з дітками, грайте з батьками.